Труднощі перекладу не інакше. Висновки інспекторів міжнародної спостережної місії, які працюють на приморській ділянці передової, трактували як звинувачення у бік України в порушенні перемир'я. Самі ж представники міжнародної організації відповідають, що у звіті, мовляв, фігурувала лише констатація факту, що бойові дії тривають і стріляють з обох боків від лінії розмежування. Ганна Бока, котрий день поспіль працює у секторі М і зараз на прямому зв'язку зі студією спецкору. Аню, вітаю тебе. Як на цю мить насамперед цікавить розгортаються події у Приазов'ї і, власне, от що українські бійці кажуть з приводу висновків інспекторів ОБСЄ?
Вітаю, Олександре. Ну, передусім, оперативна інформація. Вогонь тут не припиняється. За минулу добу під Маріуполем у районі Гранітного загинув один український військовий. Тричі завдавали удару і по околицях Маріуполя сьогодні до ранку, довкола сіл Лебединське та Широкине. Щоразу палили бойовики із забороненої мінськими угодами зброї. Що стосується ж обстрілів за вихідні, які нібито почалися з української сторони, про які говорять у своїх звітах ОБСЄ, ми отримали дипломатичну відповідь від речника ОБСЄ в Україні Майкла Боцюрківа. 2+2 він відповів, що це були не звинувачення, а лише фіксація загострення ситуації. І в звіті нібито говориться про те, що стріляють обидві сторони. Давайте послухаємо.
I'm not going to get into who
Я не кажу, хто саме першим почав обстріл.
Crucial point here is that this was a barrage of shells that came down on a village where people are already shocked.
Основне питання в тому, що під вогонь потрапило село, яке і так тривалий час переживало шок і потерпало від обстрілів. Ситуація в Широкиному дуже нагадує ситуацію коло Донецького аеропорту, коли дві сторони близько одна від одної.
Shirokine is what we see, for example, near Donetsk airport, is the two sides are quite close together.
Коли одна стріляє, інша стріляє у відповідь, і під вогонь потрапляють мирні жителі.
When one fires, it invites return fire.
Ми були на позиції, звідки, за твердженнями членів міжнародної організації, українські військові обстрілювали окупантів. Армійці нам не заперечували, вони дійсно стріляли, але тільки у відповідь, бо не будуть постійно лише ховатися в окопах, коли їм загрожує смерть, ворог починає йти в наступ.
В первой половине дня идет поддержание всякого рода мирных отношений. Ориентировочно с 13:14 начинается активная фаза боевых действий со стороны представителей ДНР и Российской Федерации. Сначала начинается оружейно-пулеметный обстрел, под его прикрытием проникновение групп подход на дистанцию 200-250 метров к позициям наших войск. Затем по выявленным нашим боевым огневым точкам, пулеметным, автоматным, ведется минометный обстрел и обстрел из танков.
Також нам вояки демонстрували поля, усіяні свіжими вирвами від ворожих пострілів. Видно навіть неозброєним і непрофесійним оком, що це все були сліди від великокаліберних снарядів. Отже, у військових назбиралося чимало запитань до представників міжнародної організації.
Вояки питають, а чому у складі робочих груп працюють росіяни, чому ОБСЄ не фіксує, що бойовики застосовують проти українських по українських позиціях не лише танки, міномети, а й страшну новітню зброю Російської Федерації шрапнель, яка розривається в повітря, а отже має в рази більшу площу для ураження наших вояків. Усі ці питання вояки ставили нам на камеру прямо під час ворожих обстрілів, а вони тут розпочинаються наче за графіком після 15-ї години. Що це зараз працює?
Це працюють їхні міномети по нашим позиціям. За хвилину може вистрілити 4 міни, плюс коректировка, плюс перезарядка. Тобто за такий короткий час, як ви сказали, щоб 200 мін, то просто нереально.
27 число. На каждом, скажем, вот таком месте имеются у нас журналы боевые. И там записано: личный состав находится на позициях. 15:10. Начался штурм позиции «Маяк». «Маяк» — это вот там чуть сзади.
Так.
Да, с использованием минометного обстрела со стороны противника. 15:38 минометный обстрел расширен по всей позиции вооруженных сил Украины села Широкино, личного состава укрыт в укрытиях.
Спілкуючись з багатьма вояками на фронті, вони кажуть нам про те, що попри будь-які звіти, дипломатичні чи обвинувачувальні, на фронті вони вже давно не довіряють ОБСЄ. І тож у вояків є ще одне питання вже до влади української з приводу того, чи потрібна взагалі країні така спостережна міжнародна місія. Студія.
Аню, дуже дякую тобі за найсвіжіші подробиці з Приазов'я. Ганна Бока щойно була на прямому зв'язку на Маріупольському напрямку. За останню добу біля Гранітного загинув один український військовослужбовець і щонайменше тричі бойовики обстрілювали українські позиції у секторі М.